Ці факти про підпорогові тендери збирає та ретельно аналізує Центр політичних студій та аналітики. У нас в гостях його директор Віктор Таран. Вітаю вас, Вікторе.
Добрий день.
Отже, скажіть, оці всі явища, які показали в сюжеті, про які ви писали в Форбсі, в журналі, скажіть, вони, наскільки вони поширені взагалі?
Ну, насправді ця практика досить поширена. І м, якщо брати за великим рахунком, то нічого в цьому поганого немає. Да? Коли законодавці виписували в законі позицію про те, що орган влади може робити підпорогові закупівлі, він передбачав, що, можливо, для задоволення певних своїх потреб, для того, щоб краще виконувати функції держави, будуть виникати форс-мажорні обставини, та, і щоб довго не заходити в такі процедури, які тягнуться по кілька місяців, орган влади може купити на десять-п'ятнадцять тисяч якусь, ну, щось таке, якусь мілочовку.
Олівці.
Да. От, але, звичайно, у нас же ж виходить дуже часто ситуація, коли чиновники по-своєму трактують, да, і хотіли як краще, а вийшло як завжди. І от, власне, той аналіз показав, що е, частина цих закупівель, да, е, яка здається такою прикритою цифрою дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, при більш глибшому аналізі вона показує, по-перше, а, проблематики, а чи варто було взагалі це купувати, да, це такий предмет соціального аудиту, тобто чи треба було купувати, скажімо, потреби там в цих флешках, да, тобто чи потрібно було купувати ці мітла в таких кількостях. Ну, а по-друге, знову ж таки, якість цих мітел. От, ми спробували з цим розібратися, ми направили в адміністрацію президента і в секретаріат Кабінету міністрів скаргу з проханням, щоб вони нам дали відповідь, а що відбувається. І відповідь нас дуже порадувала, вони сказали, що обов'язково з цим розберуться, але розбиратися з цим має чомусь Міністерство економічного розвитку. Власне, це та інституція, яка не має до цього жодного відношення. Тобто,
Чому у них є департамент державних закупівель, який курує державні закупівлі? Раніше давав погодження закупівлі в одного учасника. У принципі, це установа.
так, а, так, але це зовсім інші процедури, і вони більше, більше контактують із органами місцевої влади і, держав... і органами місцевого самоврядування, вони більше з ними контактують. А тут вони, якщо ми візьмемо в рамках державного управління, вони знаходяться на одному рівні, і вони не мають цих повноважень.
Зрозуміло. Дивіться, от знаєте, що мені, мені цікаво, що підозріло, так одразу впадає в око. От це саме дев'яносто дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто ніби жадібність така, але ж складно уявити, що замовили там ручок чи олівців саме на таку суму, що от вийшло, ну от якраз за одну гривню до проведення вже тендеру. Тоді вже коли потрібно було б е, влаштовувати конкурс, потім публікувати результати звіту, так? От звідки, чому, чому так відбувається?
Ну,
Не сімдесят, не вісімдесят, а дев'яносто дев'ять.
ну, знаєте, я думаю, що це не те, що жадібність, да, тому що існує негласна інформація про те, що існує система віддяки чиновникам, да, яка складає в середньому від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків.
Це жадібність.
Якщо ми ці п'ятнадцять-двадцять відсотків приберемо, да, та, так званий відкат.
Так званий відкат ви маєте на увазі.
От ми зараз певною мірою з цим зіткнулися, коли робили дослідження підпорогових закупівель в системі освіти на місцевому рівні. Ми, ми взяли п'ять областей і дослідили в п'ятнадцяти, взяли в кожній області по десять органів місцевого самоврядування і подивилися, а яким чином чиновники готуються до закупівлі продуктів харчування перед Новим роком. Да? І от ми зіткнулися з тим, що зараз чиновники масово роблять закупівлі підпорогові, десь так, кожен орган влади десь на, на чотириста-п'ятсот тисяч, як правильно казав пан Олексій Шалайський, вони розбивають по лотам свідомо.
Тобто тут ручки, тут олівці, тут лінійки, тут папір, так? Хоча все це канцелярське приладдя, яке постачає одна фірма.
Да, свідомо це роз... Да, да, абсолютно правильно. От. Да. І більше того, у нас є прецедент, скажімо, Дарницька адміністрація міста Києва чомусь купляє канцелярію в Запоріжжі. Ну, це питання дуже, мабуть, в Києві немає гарної якості, гарних фірм.
Може, там дешевше.
Ну, мабуть, з поїздом, з усім. От. А коли ми почали спілкуватися із бізнесменами, так, то вони пояснювали, що чиновники дуже часто тримають їх на гачку. Тобто вони кажуть, ми тобі дамо невеликий м- такий шматочок, і якщо ти віддасиш те, що ти маєш віддати, в повному об'ємі із запасом, то тоді ми тобі наріжемо трошечки більше. І так, ну, це вже пояснюють так бізнесмени. Да?
Угу.
Тобто вони, звичайно, не готові це говорити на камеру, вони кажуть, нам, на жаль, дешевше.
Бо вони живляться з цього також.
Ну, вони кажуть, нам простіше заплатити, чим заходити в певні суди, чим судитися і воювати. І дуже,
Але відкат, як правило, ділиться на дві сторони. І на чиновника, і на бізнесмена. Інакше як домовитися з бізнесменом піти, по суті, на порушення законодавства?
ну, скажімо, ну, бачите, така...
Це також погана е, сторона цього питання, так, відкатів на тендерах. Адже бізнесмени дуже залюбки йдуть на це. І, мабуть, з наших глядачів також дехто е, цим зловживає, але тим не менш нічого не змінюється.
Да. Вони ну, нас... Це, це велика проблема, і насправді є такі бізнесмени, більше того, є бізнесмени, які на цьому заробляють трохи інакше, вони е, приймають участь як така фірма одноденка, тобто вони просто заходять на тендер, щоб просто бути фірмою, яка взяла документи, і просто підіграти, да, ви знаєте, ну, а потім красиво програти, да, це теж певною мірою коштує грошей. І зараз антимонопольний веде певне розслідування, і ці фірми антимонопольне вивішує для того, щоб чиновники і бізнесмени так само знали, і громадяни, хто ці так звані чорні фірми.
От ми всі так, так. Якщо так багато людей, які погоджуються співпрацювати з владою, чиновниками, органами влади у питаннях закупівель, так, і ділити відкати, то, можливо, ми з вами робимо якусь неправильну справу?
Ні, насправді таких людей не так уже багато, їх насправді вони є, да, але їх не така критична маса. Більше того, дуже багато громадян, яких в силу певних обставин, як ви правильно сказали, там дають своїм родичам, яких віджали від процесу і які вимушені опинитися, опинятися в ситуації, коли їм немає на що харчувати там сім'ю, офіс, вони в боргах, то ці люди йдуть до останнього, вони б'ються до останнього, і в судах, і прецеденти вони скасовують тендери і виграють. І чим більше буде таких людей, тим система державної закупівлі буде прозорішою. Навпаки, ми, і наша організація, і дуже багато інших громадських організацій, які цим займаються, і організація Олексія Шалайського, і Центр протидії корупції, і інших, ми закликаємо: ідіть, воюйте з чиновниками, оскаржуйте тендери.
Так,
Ми зі свого боку, і журналісти програми «Тендер Ньюз» завжди вам прийдемо на допомогу і допоможемо вам у боротьбі з нечесними чиновниками.
це правда. Дякую за те, що ви прийшли. З вами була програма Тендер Ньюз. Більше інформації на сайті ТVi крапка ю а. А я прощаюся з вами до наступного вівторка. До зустрічі!
До побачення.